Всім привіт! Сьогодні я вас навчу складати кубик Рубік три на три. Це відео для, для початківців, які взагалі не вміють складати кубик Рубік. Повірте, це правда буде дуже легко. В моєму відео ви сто відсотків його навчитесь складати. Так що беріть свої куби і починаємо. Починаємо. Перший етап — це білий хрест. Білий хрест, я думаю, хтось вміє складати, хто не, хто не вміє, лишайтеся тут, хто вміє, ті вже можуть перелистувати на наступний етап. І так почнемо. Білий хрест деколи складають так, що складають тут таку,
Two hours later.
а потім вже по черзі е, роблять так, так,
A few moments later.
так і... Ждіть. Так. І тоді вони аж складають білий хрест. На цьому відео я вас навчу складати швидше і ліпше. І так, починаємо. Перше вам треба знайти білий центр. Білий центр завжди напроти жовтого. Ну і в мене тут вже... Ну, я трохи перемішаю, щоб було тяжкіше. Во. Білий центр. Нам треба шукати перше, зразу, завжди шукайте перше на верхній грані. Тут є, ставимо його, тут вже є лінія. Потім дивимось, тут нема, перевертаємо. Нема. Тут є, є. Навіть є три, це всі ті, що нам треба. І бачимо один, ставимо сюди. Тепер нам треба поставити цей сюди. Але як його поставити, як ми поставимо його сюди, то білий центр пропаде. Для того треба оцей, оцей от центр білий від, відсунути в бік і поставити на, на низ, щоб тут були, щоб тут було то ребро, і поставити назад. У мене склався тут вже цей білий хрест, але це ще не кінець. Бо дивіться, білий хрест правильний, коли тут два кольори співпадають, а тут не співпадають. Так що, дивіться, що нам треба зробити. Нам треба крутити цією гранню до, стільки, допоки, допоки ми не знайдемо тут отакі, отакі от штуки. Це значить, що дивіться, синій, оранжевий, оранжевий, синій. Вони на, не на своїх місцях. Оранжевий має бути тут, синій має бути тут. Що ми робимо? Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, що сталося? Тут два синіх, тут два оранжевих. І все правильно. Тепер у нас складений правильний кубик Рубика. Приступаємо до наступного етапу. Наступний етап — це тут треба скласти лінію, але в правильних кольорах. Оранжевий, оранжевий, синій, синій, червоний, червоний, зелений, зелений. Починаємо. Треба дивитися сюди на верхню, на верхню грань. Наприклад, у мене є тут білий цей з білим кутком, він має стати тут, тому що тут червоно-зелений, тут червоно-зелені кути. Як мені його сюди загнати?
Відводимо його вліво, цю висуваємо назад і сюди вниз. Нам, бачите, як він тут ідеально став, і отут от є така лінія. Давайте, наприклад, з якимсь іншим, цим. Тут не можу, я це можу тепер зробити, але це буде неправильно, бо тут оранжевий і синій. Крутимо, синій, червоний. Тут такі самі кольори, так що так само. Вбік, вверх, вниз, вниз. Все, і він там нам теж тут склався. Тепер візьміть ви свої куби і попробуйте теж зробити пару, пару таких штук. А ще покажу вам, що робити в такому випадку, якщо білий центр стоїть, стоїть тут, але, на, але дивиться уверх. І якщо ви зробите оцей от алгоритм, то він стане тут неправильно, бачите? Для того мусите зробити три комбінації. От це називається півпаф. Треба зробити три півпафа. Раз, два, три. Бачите? І він теж тут став. Попробуйте. Так, і тепер підходимо до наступного етапу. Наступний етап — це е, мусимо тут поставити ребра своїх кольорів, щоб склалися перші два слої. Дивимося, як, як це складається. Зараз вам покажу. Вам треба знайти якийсь колір, той, що стоїть тут, а тут де ребра, але не жовтий колір. І, наприклад, во, я знайшов, щоб там не було жовтого кольору. Боже, ви чуть не завалилися. І оранжу, тут я знайшов оранжево-зелений. Так що підводимо оцей до оранжевого. І тепер дивіться. Ми мусимо його вставити сюди. Як це зробити? Ора... Якщо тут оранжево-зелений і тут теж, значить ми відсуваємо його звідси. Цей підводимо наверх. Потім цим вертаємося і цим теж, і цим теж вертаємося. І в нас склалися оці дві штуки. І тепер, так як було на там тим етапі, заганяємо їх. І бачите, ми їх загнали. Давайте, наприклад, ще якийсь. Во. Синьо-червоний. Тепер воно вже з другої сторони, бо тут два таких самих кольори, так що робимо так само, тільки дзеркально. Відходить, вверх, вертається, вертається і заганяємо. Ось так от. Тепер попробуйте ви, я маю надію, що у вас вийде. А тепер покажу вам, що у вас може статися під час збирання. Ви можете на оцій от верхній грані не знайти свого того ребра. Дивіться ж, тут є жовтий, тут є жовтий, тут є жовтий і тут теж. Значить, вони сховалися десь не на своїх місцях. Так. І що в цьому випадку треба робити? Дивіться. Ми виганяємо е, оце, оцю штуку, робимо раз, два.
Все, ми її вигнали, вигнали, але тут лише оцей, оцей от кут, а він має бути тут. Що зробити? Ми не можемо зробити так, бо вернеться назад ця штука. Треба зробити так. Перевертаємо так. Ці дві грані рухаємо в бік, опускаємо і назад. Все, колір склався, а тепер ця от, це от ребро, то що там було, склалось, вийшло наверх. І тепер можемо його так, так, так загнати. І так само робимо з наступною, поки у вас не складуться оці от дві лінії. І тут знизу білий квадрат. Наступний етап – це скласти жовтий хрест. Дивіться, тут у вас є три позиції. У вас, ні, скільки? Три? Вроді би три. Коротше, тут у вас може бути жовта крапка, без того, просто жовта крапка. Таке, як у мене, я його називаю L, бо тут якби англійська Л. Може бути така лінія, мінус, типа ось, та, ось такий мінус, а може бути плюс. Якщо у вас плюс, то просто, просто пропускаєте цей елемент. Якщо у вас таке, то повторяйте за мною. Якщо у вас крапка, то зараз я вам розкажу, що треба зробити. Дивіться, якщо у вас цей плюс, цю от грань, та що тут, от, вона мусить, він мусить дивитися ось так от перед вами, і щоб тут, щоб тут оця штука була збоку. І тепер повертаємо цю штуку в бік і робимо, як я вже казав, півпаф. Раз. Бачите, нам склалося мінус. І в кого є мінус, тепер повторяйте. Тоже кладе, робите отак от в бік і робите ще один півпаф. Все, нам склався жовтий хрест. Типу, во, жовтий хрест, це ми не рахуємо. Ну і тепер зараз я розкажу, які у вас можуть бути випадки під час складання. Дивіться, у вас може бути на початку просто крапка. То дивіться, що ви тут робите. Так само нагинай, згин... крутите цю грань в праву сторону і робите один півпаф. І вертаєте назад. Во, бачите, у вас склалася оця штука, тільки вона стоїть неправильно, бо вона мусить бути ось так от. Так що ви просто її перевертаєте, і во, у вас тепер таке саме. І тепер знову перевертаєте, і робите півпафи, і у вас складається жовтий хрест. Наступний етап – це треба скласти жовтий квадрат. Щоб його скласти, дивіться, ви мусите на своєму кубику Рубіку запам'ятати одне місце. Це ось тут. От. І я не говорю іменно за оцю от шту, за оцей от кут, що типа не, не іменно за нього, а завжди про це місце. Якщо покрутите, завжди треба знати про це місце. Дивіться. Тепер дивитесь на цьому місці. Ви мусите підігнати е, кут з жовтим, з жовтою стороною так, щоб він був на цьому місці. І дивіться, якщо він дивиться вправо, робите два півпафа.
І ніби що таке? У нас кубик Рубік розвалився, але нам тут вставився цей жовтий той. Так що ставимо далі. І якщо він дивиться на вас, робите чотири півпафа. Раз, два, три, чотири. Кубик Рубік нам склався. Ну, не цілий, а склався, склався те, що ми вже робили. І жовтий хрест. Наступний етап треба скласти е, так, щоб у вас на кожному із тих ваших ем, сторін було дві сторони одинакові, типу як тут, але щоб було на всіх сторонах. Зараз розкажу, що треба робити. Ви шукаєте на своєму кубику Рубику сторону, де є таких два кута, і перевертаєте її, щоб вона була ззаді. Перевертайте кубик Рубік так і робите такий алгоритм. Бачите, і мені склався е, в оці, мені склалися оці от два кута по цілому кубику Рубіку. І тут, якщо є оцей от якийсь зложений квадрат, то це добре. Якщо нема, то нічого страшного, ми зараз його зберемо. А тепер покажу вам, що робити, якщо у вас немає таких двох кутів. Ну, дивіться, тут нема, тут нема і тут нема. В тому випадку ви робите такий самий алгоритм. Неважно з якої сторони, просто робите цей алгоритм, поки вам не складуться якісь дві сторони. Два кута. Бачите, мені досі не склався, роблю ще раз. Склалося. Підводимо його до свого кольору, так само назад і вниз, і робимо цей алгоритм. І бачите, все нам склалося. Наступний етап ви могли бачити у мене на YouTube шортах, але якщо ви не бачили, то е, повторяйте за мною. Ви шукаєте тут сторону на кубику Рубіку, де вона зложена. Вона зложена ось тут. От. Так що дивіться, хто знає цей алгоритм, той просто його робить.
Я, я вибачаюся, тут треба тримати зложеною стороною ззаді. Я просто мені трохи помилилася, зложеною стороною ззаді.
Вбік, вниз, два рази вбік, вверх, вбік, два рази вверх. Нічого не склалося. Та, є такі, деякі є такі е, случаї, коли воно нічого не робить і нічого не складається. Ну, якщо у вас таке є, то робите іще раз. Бачите, знову не склалося, робите іще раз.
І нарешті у нас кубик Рубік склався. Я думаю, що в когось він вже склався, то вітаю. Ви вмієте складати кубик Рубік, в кого ні, то дивіться ще відео до кінця. Во, а тепер дивіться. В когось, напевно, є такий випадок. Тут немає зложеної сторони, тут, тут і тут теж. Що тоді робити? Тоді, так як було, е, так як було, як ми складали були оці от всі сторони. Неважно, з якої ви сторони складете, е, з якої ви сторони почнете, робите просто той алгоритм. Дивитеся, не склалося, то робите ще раз. Склалася нам тут, склалася нам тут сторона, ну і тепер робите знову цей алгоритм, і вам складається кубик Рубік. Ну і вітаю вас! Якщо ви все зробили правильно, то ви вже, напевно, тримаєте в руках складений кубик Рубік. Якщо ні, подивіться заново питання, пишіть в коментарі, я зразу її від... здам відповідь на ці питання. А на цьому все. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.